Перед початком засідання у справі митрополита Феодосія під будинком правосуддя збираються віряни. Пояснити, чому сюди прийшли, відмовляються.
А чому ви не хочете говорити?
Не хочу, нема настроения.
Вибачайте.
На суді прокурор Станіслав Вібе клопотав про продовження запобіжного заходу у формі домашнього арешту у нічний час.
Прошу продовжити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу запобіжний захід у виді домашнього арешту в нічний час з забороною залишати житло з двадцять третьої години по п'яту годину терміном на шістдесят діб. Ризик можливого вчинення іншого кримінального правопорушення обґрунтовується тим фактом, що наразі відносно Снігирьова Дениса Леонідовича слухаються ще інші кримінальні провадження.
Із названим ризиком обвинувачений, говорить, не погоджується. До слухання він долучився через відеозв'язок.
На сьогодні жодного ризику не існує. Перший ризик переховування. Я ще раз наголошую на тому, що не вважаю себе винним в жодному з кримінальних проваджень, які проти мене були заведені. І саме я найбільш зацікавлена особа, щоб ці кримінальні справи були доведені до кінця.
Частина перша статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України, яка інкримінується моєму підзахисному, вона віднесена до категорії нетяжких злочинів. І тому застосування, продовження застосування даної міри запобіжного заходу до мого клієнта є неспіврозмірним.
Вислухавши обидві сторони, суддя Тетяна Комплєктова відправилася до нарадчої кімнати. Повернувшись, ухвалила.
Продовжити Снігирьову Денису Леонідовичу запобіжний захід домашнього арешту, який полягає в забороні обвинуваченого залишати житло в нічний час доби строком на два місяці, тобто до чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, покласти на Снігирьова наступні обов'язки: прибувати до прокурора та суду за першою вимогою, не залишати в нічний час у період з двадцять третього до п'ятого місце постійного проживання без дозволу суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну місця свого проживання та місця роботи.
Додала, наступне засідання у Придніпровському районному суді у справі керівника Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату митрополита Черкаського та Канівського Феодосія відбудеться двадцять шостого серпня. Тоді планують заслухати свідка. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.